Київська міська адміністрація пригрозила, що забиратиме у власність громади занедбані земельні ділянки. Мовляв, якщо власнику вона не потрібна, то стане в нагоді місту. Але в нас є краща пропозиція – повернути киянам земельні ділянки, які перейшли в нечисті приватні руки внаслідок оборудок. І їхні власники їх не занедбують, навпаки, отримують нові землі під скандальні забудови в історичній частині міста.
Народу України проголошено Вільна Народна Республіка.
У Київській міській державній адміністрації заявили, занедбані з вини власників землі чи будинки повертатимуть у власність киян. Слідство.Інфо підготувало для очільників столиці першу пропозицію. Київський міський будинок учителя – пам'ятка архітектури практично в самому серці Києва з багаторічною історією.
Музей педагогічний заснований у Києві в тисяча дев'ятсот першому році, але спочатку він не мав власного приміщення. Архітектором будинку був молодий, але талановитий київський архітектор Павло Альошин. Він вперше в київській міській архітектурі от використовує цей скляний купол над будинком.
Він пережив революції і війну, а от у зоні ризику опинився в новій Україні.
Так музей виглядав, коли було побудовано. Бачите, на щастя, він фактично не змінився.
Не змінився.
Саме у цьому залі засідала Центральна Рада, перший уряд Незалежної України, і саме в цьому залі приймалися доленосні універсали, в тому числі і четвертий універсал.
Що, діти, сподобалося вам в музеї?
Так.
А що ви робили?
У, у, нас, у нас тут був конкурс «Школа музейної магії».
А ось це, власне, та стеля, правильно? Про яку
Купол,
Це купол наш,
говорили? Купол скляний.
купол, але ж потребує ремонту, а це ж дуже дорого.
багатостраждальний.
Ремонту потребує не тільки унікальний купол, але й решта будинку учителя. Розмови про реставрацію точилися тут і чотири роки тому.
Реставрація всіх фасадів, реставрація вхідної групи, приміщень конференц-залу, галереї, приміщень цокольного поверху, реставрація куполу, покрівлі над ним, благоустрій прилеглої території та внутрішнього двору, реставрація огорожі.
І що зроблено з того? Це з дванадцятому році.
Виконання самих робіт іще не розпочато.
Заступниця директора показує розрахунки. Щоб привести будинок учителя до ладу, потрібно мінімум п'ятдесят мільйонів. І поки купол, фасади стіни чекають на гроші, прилегла територія уже отримала свою порцію покращення, тільки, напевно, не того, на яке сподівалися.
Все, что плохо лежит, все воруют. Все, что плохо лежит. Вот лежит плохо гараж в, в доме учителя. А, о, клевенько, можешь э, пригрести и построиться.
Мова йде ось про цю споруду, яка ховається під боком будинку учителя за зачиненим парканом. А як давно з'являвся хтось, хто має стосунок? Давно нікого не було?
Дуже давно нікого не було.
І це вона стоїть, я так розумію, без світла, без комунікацій і...
Без нічого, так?
То треба...
І всередині можете заглянути, там іще
Да, я позаглядаю зараз. Раніше це була частина комплексу будинку учителя, нині – приватна власність, і навколо неї відбуваються дивні рухи. Зараз в колишньому приміщенні будинку вчителя ми бачимо розвалені стіни, якісь пакети, пляшки порожні. Вже видно, що давно нікого не було. Олександра Гетьман пригадує, як частина будинку учителя перейшла у приватні руки.
воно до нас перейшло як автогараж на два місця.
Угу.
Оскільки транспортних засобів в будинку вчителя не було і немає, то ми його використовували як допоміжне приміщення. Як пам'ятка архітектури воно ніде не значиться.
Угу.
І будинок, безумовно, що потребував великих вкладень для того, щоб провести в ньому капітальні роботи.
Допомагати з ремонтом взялася компанія «Юніор Спорт». Для цього ще п'ятнадцять років тому вона оформила собі на нього оренду. Проте замість відремонтованих стелі та даху площа автогаражу розширилась більш ніж утричі. дев'яносто квадратних метрів перетворилися на триста.
Річ в тому, що після закінчення будівництва було складено акт Державної приймальної комісії по прийняття в експлуатацію зазначеного е, об'єкта. Будинку вчителя в цьому акті ніхто не представляв, це укладено
Без вашої участі.
без нашої участі абсолютно. Тут.
За такою ж схемою, без участі будинку учителя, вже збільшений гараж спочатку потрапив у перелік об'єктів, призначених до приватизації, а потім продався. Ось договір купівлі-продажу нежитлового приміщення за адресою Володимирська, п'ятдесят сім, літера Б. Київрада продала компанії «Юніор Спорт» колишній гараж будинку учителя за один мільйон шістсот тридцять дев'ять тисяч двісті гривень. Дата укладання договору – травень дві тисячі дванадцятого року.
Вот за такие деньги в центре Киева не то что здание, а квартиру даже нельзя купить. Поэтому это какая-то, это какой-то блеф чистой воды.
А от ще один договір про продаж того самого об'єкту. Його продали по домовленості за два мільйони триста тисяч гривень. І в графі «Продавець» уже компанія «Юніор Спорт». Дата – серпень дві тисячі дванадцятого. Проміжок між двома операціями лише три місяці. Нам такий швидкий продаж здався дуже підозрілим. Зібрані документи «Слідство.Інфо» показує юристу, який спеціалізується на комунальній власності.
Кожен правочин, пов'язаний з відчуженням того чи іншого нерухомого майна, він скасовується в судовому порядку, який досить, досить часто, ну, продовжується протягом багатьох років. Тому це класична схема також. Чим більше так званих перекидок робить власник нерухомого майна, тим менше шансів у майбутньому повернути це майно назад у власність територіальної громади міста Києва.
Ось у цьому будинку зареєстрована компанія, яка викупила будівлю поруч з будинком вчителя і, власне, орендує землю під ним. Компанія «Проінвест-сервіс» була створена за два місяці до того, як перекупила колишній гараж будинку учителя. Доброго дня, я перепрошую, а ви з цього будинку?
Ну,
А ви не знаєте, тут є компанія «Промінвест-сервіс»?
Не знаю.
а как вы так определили, что она тут есть?
А справа в тому, що вона зареєстрована за цією адресою. Але там немає квартири. Я так розумію, це житловий будинок, правильно?
Це житловий будинок і здається, що там немає офісів.
То де ж шукати нових власників будівлі під стінами будинку учителя? А може, вони не такі вже й нові? Стежте за прізвищами. Зараз серед засновників і компанії покупця «Проінвест-сервіс», і компанії продавця «Юніор Спорт» значаться Марина Познякова, Раймондас Тумєнас та Владислава Молчанова. Перші двоє прописані у Литві, остання – у Києві. І виявляється дуже непроста. У дві тисячі шостому Молчанова змагалася за крісло в Київраді від партії «Зелених». Депутатство не отримала, натомість її ім'я почало світитися в земельних скандалах. Один з останніх описали наші колеги. Це історія з отриманням ста шістдесяти гектарів землі державного агрокомбінату «Пуща Водиця» на кільцевій дорозі для зведення ринку «Столичний». Молчанову згадали поруч з прізвищем біглого екс-депутата Юрія Іванющенка, соратника Януковича, знаного за прізвиськом Юра Єнакіївський.
Прямого порушення норм законів немає, якщо засновник один і той самий, але це перша ознака незаконних оборудок, а також маніпуляцій на стадії саме відведення з комунальної власності.
До речі, компанії «Проінвест-сервіс» і «Юніор Спорт» схожі не тільки співзасновниками, але й офісами, точніше, їхньою відсутністю. Тобто офіс три просто немає, квартира номер три.
Поки власники приміщення мовчать, а працівники будинку учителя завмерли в тривожному очікуванні, громадські активісти вже б'ють на сполох. Вони побоюються, що територію під будинком учителя можуть забудувати. Адже це дуже привабливе місце.
Э, учитывая, что это центральное расположение, это прямо недалеко от Крещатика, в исторической части, и, конечно, там на ноль целых четырнадцать сотых что угодно можно э, нагородить, если этому никто не будет препятствовать.
Сподіваємося, столична влада прислухається до застережень громадськості і пильніше придивиться до забутого власниками майна під стінами будинку учителя. Можна виконати власну обіцянку і повернути його киянам. Інакше це місце знову може потрапити в історію, тільки тепер уже неприємну.